Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді трикімнатна квартира на продаж, яка знаходиться в місті Черкаси, в південно-західному районі, проспект Перемоги, будинок 52. Все, що бачите на відео, залишається новим власником. Холодильничок, мікрохвильовочка, газова варильна поверхня. Зараз дуже актуально, коли немає світла, можна нею гарно користуватися. Ось такий вид з вікна. Вікна виходять на дві сторони. Всі кімнати роздільні. Квартира в хорошому житловому стані. Це вам дозволяє зайти і жити. Є тут класна плюшечка, величезна лоджія. Будь ласка, ще одна кімната. Ось. Дивіться, яка величезна лоджія, скільки місця і скільки місця для зберігання особистих речей. До речі, в цій спальні дві батареї. Переходимо далі. Санвузол з ванною кімнатою роздільні. На все є лічильнички. В охайному все стані. Пралочка також залишається, ванна кімната. Загальна площа квартири без балконів 68 квадратних метрів, з балконами 72. Знаходиться на 8-му поверсі 9-поверхового панельного будинку. І ще одна лоджія, балкон. <clears throat> Тому, будь ласка, кому цікаво, приходьте, дивіться. А нам ставте лайки та підписуйтесь.